Вітаю! Хто таємно думає про вас? Буде два варіанти. Перший варіант, другий варіант. Хто таємно думає про вас? Так, перший варіант. Вісім пентаклів. Хтось може бути з роботи, там, де ви працюєте. Так. Кубків. Лицар жезлів. Ну, такий чоловік харизматичний, такий дієвий, запальний, енергійний, такий класний такий чоловік. Він хоче з вами прямо стосунків. Подивіться, кубків тут прямо взаємодії хоче. Але, можливо, між вами якийсь конфлікт або непорозуміння є. Так, він як очікує закінчення цього конфлікту. Можливо, ви посварилися, бо якась була у вас типу суперечки, щось таке було, і він очікує, коли ви зміните гнів на милість, і потім щось запропонує вам, можливо, навіть стосунки. Так, другий варіант. Лицар Пентаклів теж чоловік такий, знаєте, він не швидкий, він довго обдумує, вагатися може. Угу. І ще тут у нас і лицар кубків, побачення хоче з вами якось організувати. І прямо, можливо, навіть якусь поїздку чекає підходящого моменту. Тут відпочинок якийсь планує, хоче з вами відпочинок. І прямо такий романтичний. Можливо, запропонує найближчим часом якусь романтичну вам поїздку. Так що чекайте, дівчатка. З вас лайк і підписка.